У меморіалі «Тюрма на Стрийській» постане дерево пам'яті. Таку ідею ініціює відділ сім'ї та молоді. Металеве дерево пам'яті, а саме кущ калини, має постати у меморіальному комплексі «Тюрма на Стрийській», де свого часу була катівня ен ка ве де. За словами керівника відділу Олександри Пашко, гілки до цього дерева мають виготовити у різних куточках України, а саме на сході та заході. Відповідні пропозиції вже надіслано до тамтешніх місцевих рад. Відтак кожна гілка міститиме назву міста, із якого прибула у Дрогобич. У такий спосіб через дерево пам'яті українці матимуть можливість висловити свою думку та засудити дії сталінського режиму у тридцять другий — тридцять третій роки.
Воно буде ще символічне тим, що поруч з листочками, викованими і гронами калини, будуть зроблені невеличкі місця, де можна буде запалити лампадки. І чотирнадцятого липня, а якщо не зможемо, не впораємося, то на день Голодомору засвітиться червоними лампадками дерево пам'яті, де об'єднається вся Україна, визнаючи, що цей режим скосив, знищив, понівечив душі і долі багатьох людей.
Окрім дерева пам'яті, до чотирнадцятого липня на Стрийській заплановане відкриття другої черги меморіалу «Тюрма на Стрийській». А саме у двох кімнатах підвального приміщення фізико-математичного факультету хочуть створити музей пам'яті жертв ен ка ве де. Головна суть музею – показати історію катівні ен ка ве де у Дрогобичі, а також історію розкопок у дев'яності роки.